Гей, хлоп'ята, гей, дівчата, прокидайтесь, годі спати. Новий день нас зустрічає, нові розваги обіцяє. Малята, я сьогодні знайшла скриньку здоров'я. Давайте розглянемо ілюстрації та подумаємо, хто ж із зображених піклується про своє здоров'я. Чи корисно пити чисту воду? Чи корисно їсти багато солодощів? Чи можна гризти нігті? А відпочивати на свіжому повітрі? Чи корисно багато дивитись телевізор? Чи потрібно чистити зубки? Щоб рости здоровим і не хворіти, треба багато рухатись, ходити, бігати, стрибати, гратися, виконувати щоденну ранкову зарядку, щодня приймати душ, чистити зуби, мити руки та розчісуватись. Дітки, а в нашій чарівній скриньці здоров'я є ще віршик для вас про тварин, які піклуються про своє здоров'я. А написав його Грицько Бойко. Здоровим будь! Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку, починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки, чищу зубки залюбки. Носить півник співунець на голівці гребінець.
Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене, а у мене є гребіночка зелена, я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито, нечупари лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь. Я чистенький, цвір цвірінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки. Наш Рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив, як не сором будь таким неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатко косолапе у барлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно. Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята. Гелготять, вклоняються, ніби всі вітаються. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно, а прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працювать бджілки охочі, зранку трудяться й до ночі. Я старанно теж тружуся, помагаю вже бабусі, а як виросту тоді, буду першим у труді. Малята, про яких тварин йдеться у віршику? Що вони робили? Давайте з вами згадаємо. Що робила квочка з курчатами?
Що робили дві киці? А що ж робили поросята? Що робили кролики з допомогою моркви? А що ж робив ведмедик косолапий? Що робив песик Рябко? А що робили гусенята та каченята? Які тваринки з віршика вам сподобались? А які ні? А як ви слідкуєте за своїм здоров'ям? Ну, всі на прогулянку. До нових зустрічей, мої любі веселунчики!